Трамп заявив, що чекатиме зустріч з Путіним для врегулювання війни в Україні. Цитата: «Одна з речей, які я хочу зробити, і швидко, три крапки. Президент Путін сказав, що хоче зустрітися зі мною якомога швидше. Ми повинні дочекатися цього, ми повинні закінчити цю жахливу війну», заявив Трамп. Е, ну, зараз, знову ж таки, ви побачите в телеграм-каналах цю новину як щось е, і на кшталт вау-ефекту. Е, насправді в цій новині немає абсолютно нічого, ну, глобально нового. Е, я згадую інтерв'ю Трампа каналу сі бі ес News, здається так. Він там казав, що він взагалі не хоче коментувати тему розмови, потенційної розмови з Путіним, аби не зірвати її. Тому про те, що Трамп планує цю розмову, ми відповідно дізналися, ну, як мінімум, на цьому інтерв'ю. Як максимум, ми про неї з вами дізналися ще в той момент, коли Трамп почав говорити, що він закінчить війну за одну добу. Е, ну, відповідно, в його розумінні закінчити війну, при цьому не спілкуючись з обома сторонами конфлікту, ну, неможливо. Тому, в принципі, е, не варто, знаєте, так якось достатньо емоційно реагувати на цю новину і дивитися на неї через призму чогось хорошого або поганого. Політика Сполучених Штатів і політика, зокрема, наших партнерів, та й, в принципі, любої, будь-якої іншої країни, вона не підпорядковується нашому впливу, як би ми цього не хотіли. Ми тут з вами знаходимося в ролі спостерігача. Звісно, певний вплив ми можемо робити, і це стосується саме інформаційної стратегії і дипломатичних підходів. Це працює, ну, в двосторонньому форматі, так як вони впливають на нас, так і ми на них. Але от якщо говорити про питання саме такої фундаментальної політики, політики, де кожен з можновладців визначає стратегію, ну тут як ти можеш вплинути на того ж Трампа і на його рішення? Абсолютно ніяк. Бо його рішення, по-перше, базуються з суджень з його голови, по-друге, ці судження там з'являються не просто так. Скоріш за все, він отримує доступ до секретної інформації найпотужніших відомств світу цього. Тому, відповідно, ті думки, які в нього з'являються, вони з'являються там не просто так. Те, що він хоче закінчити війну, глобально, звісно, це дуже добре, нічого в цьому поганого немає. Наша сторона, ми як Україна, постійно кажемо, що закінчення війни потрібно не за рахунок України і не за рахунок українців.
Це ключове питання. Тому буде говорити Трамп з Путіним чи не буде, це насправді питання вирішено. Так, буде. От про що і як він буде говорити, чи буде той знак, знаєте, коли ми побачили нашого президента Макрона і Трампа, і Трамп був в кольорах України, у нього була жовта краватка. Чи буде цей знак свідчити про те, що Трамп дійсно налаштований підтримувати Україну, ми з вами скоро дізнаємося. Ну, знаєте, можна робити певні припущення вже сьогодні. У Трампа достатньо жорстка позиція не тільки до Росії, не тільки до того, що цю війну потрібно завершувати. У нього жорстка і дуже жорстка позиція щодо Китаю. Саме, нагадаю, в Китаї знаходиться дуже-дуже великий ключ до того, аби цю війну зупинити. У Трампа також достатньо амбітні плани і навіть така жорстка попереджаюча торгівельна політика до країн Європейського Союзу. Тож це така людина, яка буде робити речі дуже швидко і дуже сильно. Ці зміни ми будемо бачити, я думаю, що дуже-дуже часто за той час його правління, ну як мінімум за перший рік так точно. Призначення також будуть впливати на те, як буде проходити політика. Економіка буде змінюватися, бо питання криптовалют, воно буде переорієнтовуватися. Також питання медицини буде сильно змінюватись, тому що ми з вами сьогодні побачили новину, що начебто е, Трамп хоче, ну, в цьому питанні зробити певні серйозні зміни з Сполученими Штатами і Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тож все це буде, але питання того, як і коли. Знову ж таки, тримаємо руку на пульсі, спілкуємося з нашими експертами і визначаємо основні моменти і нюанси, від яких ми з вами можемо відштовхнутися в наших е, міркуваннях.